Всім привіт! Ви на каналі Clow, та сьогодні я вам розкажу про легендарних фортнайтерів, про яких вже ніхто не пам'ятає. Заварюйте чай, несіть смаколики, бо відео має вийти дуже цікавим. Так, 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 мова йдеться про того самого легендарного кіберспортсмена, який виграв Duo World Cup дві тисячі дев'ятнадцятого року, один з найкращих гравців Fortnite на той час. Fortnite для нього це любов з першого погляду. Як і всі, він взагалі не думав про кіберспорт. Він грав там своє задоволення, він швидко розвивався і замітив, що грає на рівень краще, ніж свої друзі. Але що з ним сталося після World Cup? Після того, як він прославився на весь Fortnite та й взагалі на весь ігровий світ, з ним почали підписувати такі популярні бренди, як Red Bull. Його можна зрозуміти, тепер у нього є гроші, контракти. Fortnite йому став нецікавий. Він почав проводити більше часу з друзями та зайнявся спортом. Tfue народився другого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Флориді. Коли він почав знімати на YouTube, то Fortnite на його каналі взагалі не пахло. Він знімав здебільшого пранки та різні челенджі в реальному житті. Коли вийшов Fortnite, то Tfue вирішив попробувати, і йому сподобалось. Він почав дуже багато грати та стрімити. В ті часи на його стрімах був шалений онлайн. Я б сказав, один з найбільших не тільки серед фортнайтерів, а й в світі. Але він прославився не тільки через стріми та відео, а й заявив себе як кіберспортсмена. Він навіть зміг заквалитись на соло World Cup, хоч його будівництво та редакт були не на найвищому рівні. Зато йому допомогли його геніальні стратегії. А зараз його немає ні на Ютубі, ні в Фортнайті. Наступний у цьому списку Харрісон Чанг, більш відомий під псевдонімом Psalm. Народився шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Сполучених Штатах Америки. Роки діяльності дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий. Він зайняв друге місце в фіналі Соло World Cup дві тисячі дев'ятнадцятого року, друге місце в Fortnite Fall Skirmish, тиждень третій дві тисячі вісімнадцятого року, перше місце на Lux Cup дві тисячі дев'ятнадцятого року та взяв участь в багатьох інших великих турнірах. Його кар'єра в Фортнайті тривала відносно недовго, всього два роки. Але попри свій вік та коротку кар'єру, він встиг заробити один мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч триста сорок два долари та доказав всім, що можна досягти вершини навіть за такий короткий період, незважаючи на вік.
Одного разу Sceptic, простий стрімер, який стрімив Fortnite для мінімального активу, переходить в наступну гру і навіть не догадується, що саме ця гра змінить його життя на сто вісімдесят градусів. Справа в тому, що він якимось чином попав в одне лобі разом з Tfue, який на той час був один з найкращих гравців Fortnite. І так склалось, що Sceptic пушив чергового гравця, перебудував його і вбив. Але справа в тому, що гравець, якого він вбив, це був саме Tfue. Він вирішив викласти нарізку кіла на YouTube, і майже зразу відео набрало п'ять мільйонів переглядів. Зразу після цього його медійка почала рости з шаленою швидкістю, він ставав мегапопулярним, його підписала кіберспортивна організація Misfits Gaming. Але що може піти не так? Він випускає відео, де зізнається, що більшість його відео – це постанова, і після цього його відео почали набирати в п'ять разів менший актив. Але йому вдалося повернутись після того, як він разом з Кліксом закваліфікувалися на Duo World Cup. В кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року Fortnite почав втрачати актуальність серед мільйонів його фанатів разом з відеоблогерами. Лише за півроку його перегляди на YouTube зменшились на сімдесят п'ять відсотків. Ну а зараз він досі знімає на YouTube і викладує відео взагалі не часто, просто подивіться на ці цифри. Ninja, справжнє ім'я Тайлер Блевінс, один із найвідоміших стрімерів та геймерів у світі. Він став популярним, як і всі інші, завдяки грі Fortnite, де його динамічний стиль гри, реакції та яскрава особистість привабили мільйони глядачів. На піку популярності Ninja встановлював рекорди на платформі Twitch, зібравши сотні тисяч глядачів у прямому ефірі, включно зі стрімом із репером Дрейком. Окрім Fortnite, він також грав у такі ігри, як Halo, Apex Legends та Valorant. Ninja брав участь у турнірах, підписував контракти з великими брендами, з'являвся на телебаченні та навіть має власну лінійку мерчу й книги. Його вплив значно вийшов за межі ігрової спільноти. Ninja став символом нової епохи стрімінгу та креаторської культури.